Всім привіт, друзі! Всіх вітаю з Новим роком. Сьогодні ми вирішили трошки погулятися по місту, завітати на ярмарки, показати вам, чи є якась святкова атмосфера взагалі. Вибралися в центр і зараз від Золотих Ворот підемо в бік Софіївської площі, там стоїть головна ялинка, а потім, напевно, на фунікулері спустимося вниз на Контрактову площу, там якась ярмарка. Сьогодні в нас 4 січня. Якщо порівнювати з вуличками Львова, от я гуляв, до речі, буде цікаво почитати в коментарях, хто з якого міста, як у вас прикрашене місто, яка у вас ялинка, в кого гарніше, в кого правильніше. Тому що я чув, що в інших містах, там у Харкові, у Вінниці, дуже гарно прикрашають. Подивимось, як в цьому році в Києві. Так, в цьому році, я скажу, тут на Софіївській площі вообще пусто, нічого немає. От, порівняно з минулим роком, тут була така ціла велика ярмарка, куча цих яток. А, чи не в минулому? А, в 21-му. А, так, мені підказують, що це було не в минулому році, а в 21-му. Зараз оце от така от просто ялинка. Напишіть, що ви думаєте про неї. Чи подобається вам головна ялинка Києва. Вау, прикол. Все. Ось так. І зараз ми підемо туди, в сторону Контрактової площі і трошки попаленої техніки.
Зірвали, да, якимось цим снарядом.
Так, зараз проїдемось на фунікулері.
Так, є такий тут прямо біля фунікулера заклад, «Білий налив» називається. Взяли тут пунш 69 гривень. Ну, такий великий стакан, тут, напевно, мілілітрів 400.
Трошки алкогольний.
Смачно!
А я думаю,
У-у-у.
она похожа кружка.
Так.
<laughs> І зразу веселіше стало. А взагалі я згадав, чого я не люблю цю штуку. Бо у мене від них іжога жорстка. Що від глінтвейна, що від цього пунша, що від п'яної вишні. В мене від усіх від них починається іжога. Ага, ну от. Сюди перенеслася, типу, основна ярмарка біля оглядового колеса. Так, дивіться, зайшли в KFC, коротше, взяли такий оцей бакет, і тут на цьому бакеті написано, що мене чекає в наступному році, а тут іще, що в мене було в цьому році, що в мене вийшло в цьому році. В мене вийшло розбити старий iPhone, поправитися на 2 кг, їсти після 6, накопичити 100 непрочитаних повідомлень, менше бачитись з друзями, забути про прибирання, дивитись більше серіалів, витрачати більше, ніж заробляти, частіше їздити на таксі, скролити стрічку до 3-ї ночі, купувати речі, які не потрібні, втратити 3 підписники, втомитися, відкладати будильник на ще 5 хвилин, запізнюватися на зустрічі. От, це, що в мене було в минулому році, а що в мене буде в цьому році. В мене вийде проводити більше часу з рідними, виспатися, стильно одягатися, менше злитися, планувати свій час, ходити 10 тисяч кроків, робити ранкову зарядку, здати на права, гуляти на свіжому повітрі щодня, займатися улюбленою справою, спробувати новий спорт, вивчити англійську, робити генеральне прибирання щодня, читати більше книжок. От, ну клас. Так, ну коли настав вечір, стало трошки цікавіше, бо всякі вогники зажглися, барбекю і всяке таке.
Так, ну що, друзі, на цьому все. Будемо з вами прощатися. Напишіть обов'язково в коментарях, чи сподобалася вам головна ялинка країни, та що на Софіївській площі, що ви про все це думаєте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимось. Пока-пока.